Види присудків. Перше – це простий дієслівний присудок, складений дієслівний присудок і складений іменний присудок. І далі ми пояснимо П Д П простий дієслівний присудок. П Д П, простий дієслівний присудок, це просто одне дієслово у будь-якому часі. Наприклад, мама співає. Мама підмет, простий підмет П П, співає простий присудок П Д П. Ще що треба сказати? Буду плюс інфінітив, це що у нас?
П Д П.
П Д П. Як розшифровується П Д П?
Простий дієслівний.
Простий дієслівний присудок. Співаю для Саші. Буду плюс інфінітив, П Д П. Буду плюс інфінітив, П Д П. Буду плюс інфінітив, буду плюс інфінітив, буду плюс інфінітив, П Д П. Мама буде співати, присудок показуємо.
Ма- е, Буде співати.
Буду співати, ти присудка П Д П, як розшифровується?
П Д П.
Простий
Простий
Тому що
дієслівний присудок.
дієслівний.
розкривається тут складена форма майбутнього часу. Зрозуміли? М, От мама співала простий дієслівний П Д П, буде співати, це те саме, що співатиме. Тому це одне значення. Мама буде співати, мама підмет буде співати присудок, ти присудка.
П Д П.
Прекрасно, П Д П. Угу.